Вітання всім любителям будівництва. Сьогодні ми знаходимося в серці Харкова, сад Шевченка. Всі харків'яни знають це місце, тому що це дуже гарний сучасний парк, і я не побоюсь сказати, номер один в Україні. Ще у нас є парк Горького, теж не менш гарний. Але сьогодні я буду говорити про будівництво, як завжди, на цьому каналі, і хочу сказати вам, а ви задумувались колись про те, що будівництво – це те, що займає практично все наше життя. Це те, що нас оточує. Ми живемо в хороших будинках, користуємося інфраструктурою, парками. І будівництво – це те, що з нами кожного дня. Хочу зробити серію хороших відео про будівництво в Харкові тих людей, які реально сьогодні тут на місці будують, будують кожного дня. Будемо говорити про те, що вони будують, як будують, з ким будують, тому що ситуація в Харкові така, як і всюди. Проблема з людьми, проблема з матеріалами, зі всім. І тим не менше, ми прифронтове місто, ми живемо і продовжуємо будувати далі. І будучи тут, в саду Шевченка, обов'язково хочеться сказати і про нашу роботу, яка ось тут стоїть, така виготовлена нами кав'ярня, сучасна і класна, яка вписується в цей дизайн, в архітектуру гарного нашого міста. Якщо комусь цікаво, можна детально подивитись огляд цієї кав'ярні у нас на каналі. Ну а що ж, вмощуйтесь зручніше, тепер їдемо на об'єкт. Я думаю, там буде дуже цікаво. Віталік, привіт.
Славчик, мої вітання.
Так, Віталій Гога, дуже відома людина в певних кругах. Він же експерт з утеплення. Для чого ми тут? Ми в Харкові, і я вирішив показати не своє будівництво. Тут працює Віталік і його команда. Це все, що ми бачимо зверху, це його робота. Я правильно розумію, Віталік, ти не будував, але далі вже все оформлював.
Все вірно, Славчик. Я не будував, але фасадні роботи, підшива, водостічні системи, зовнішнє оформлення будинку.
Я хочу зробити акцент на тому, що якщо ви думаєте, що буває ідеальне будівництво, то ви помиляєтесь. Можна зробити все гарно, але дуже важливо підходити комплексно. Архітектура, дизайн. Я сам, до речі, будував у себе, тому що не було грошей і починав так, як розумів, так, як знав. Але якщо ви хочете хороше, якісне будівництво, не жалійте, я зараз говорю всім замовникам, з якими ми працюємо, грошей на архітектуру, на дизайн. Наскільки вона буде досконала, це вже залежить від вас, вже наскільки ви її будете розвертати, але основа повинна бути. Тому що це все, що ми бачимо, як гарно лежить плитка, як оформлені газони, архітектура і дизайн по фасаду, підшива, різні кольори, різні матеріали, це все потребує роботи дизайнера. Так, і про архітектуру. Ну, мені особисто подобається, коли така ломана криша. Це класно виглядає. Дуже важливо, коли люди над цим запарюються. На фасаді використано елементи, от ми бачимо, як цегла. Це намальована цегла, так?
Так, так.
Відтворено через форму. І дерево, баранець. Взагалі дерево — це такий акцент, я правильно розумію? Воно підкреслює архітектуру.
Да. Дерево, точніше, це не просто дерево, його теж імітація фактури деревини чи дошки, ну, кому як зручно, всі по-різному називають. Виконана вона з сумішей. Максимальна альтернатива натуральному дереву, будь то просто дерево чи термодереву, по ціні, по обслуговуванню все ж таки, чи якомусь там фіброцементному сайдингу в ціні максимально зручно для кожного замовника.
Угу. Тобто ти можеш сказати, що воно набагато краще, ніж інше, любе, живе, натуральне дерево.
Так, особливо в експлуатації. Ключові проблеми дерева – це все ж його експлуатація, коли під час, да, треба виконувати якийсь догляд, якісь роботи.
Догляд. Угу.
Тут в мене є об'єкти, які виконані там 6 років, стоїть з деревом, абсолютно нічого.
Угу. Підшива так само, як імітація. Невже ти туди на підшиву приліпив імітацію?
Ні, це було би занадто складно. Хоча, можливо. Але все ж таки ми пішли шляхом полегшення нашої праці, нашої роботи.
Угу.
Там сайдинг, металевий сайдинг, так званий, максимально підібрали його під нашу імітацію, чи точніше імітацію під сайдинг.
Угу.
Хоча було заплановане теж натуральне дерево. Но з раціональної точки зору обслуговування на підшиві натурального дерева – це досить складна процесія.
Угу. Зрозуміло. Ну, тобто тут адекватний замовник, якому ви запропонували конкретне працююче рішення в експлуатації подальшій, і він погодився.
Так. Так, все так, але з максимально схоже до візуалів, які в нас були.
Угу.
Ну і з альтернативою того, що воно буде не кусатися по ціні. От якось так. І виглядатиме так, як на рендерах, які в нас були.
Угу. Угу. Ну, виглядає дуже круто. Дуже круто виглядає, дуже подібно до того, що на стіні. Віталік, скажи, а ти ж до війни прям будував будинки? У тебе були свої об'єкти повністю?
Був такий досвід. Досвід цікавий, але досить такий складний.
Люди, які дивляться на нас з інших міст, думають, що тут все пропало, все згоріло, кожного дня нас б'ють, і ми тут взагалі не виживаємо. Але хочеться показати іншу картину. Все одно життя продовжується, люди тут є, люди будуються.
Є.
Скажи, як у тебе з роботою, з людьми, з об'єктами?
Да, все не мьод, як то кажуть, але ну, є, робота є, принаймні по фасаду.
Угу.
Тут, ви бачите, це був такий проект складний, затягнув він 4 місяці в роботі.
Угу.
От, і таких декілька проєктів в мене є. Ну, це тобто великий, це я називаю. І дріб'язок, який, ну, я навіть не рахую за проекти, просто моментно там щось тиждень, два.
Угу.
Але робота є, її достатньо на ту кількість людей, яку я маю.
І будинок – це завжди про простір. І не тільки про простір всередині, а про простір навколо будинку.
Тут ми бачимо вже висіяні такі газони, хоча ще деякий час зараз робляться ремонти, мабуть, не будуть заїжджати, так? Тобто закінчується зараз робота.
Ну, влітку вже прям планується.
Тобто вже прям замовники будуть заїжджати.
Так.
Я хочу звернути увагу на от газони і озеленення плоту. Це підхід, який не робиться швидко. Звісно, можна купити багато зелених насаджень і зробити зелену огорожу. Але логічніше, краще для того, щоб ці озеленення не були високими, їх зробити невеличкими і на етапі покупки ділянки, закладення будівництва зробити отаке озеленення. Це класно виглядає, ну, тобто це завжди зелене озеленення круглий рік.
Ну, я скажу, що дерева так і є, вони висаджені в момент купівлі даної ділянки.
Хоч зимою, хоч...
От оця зелена огорожа, вона закриває такий стрьомний сусідський паркан. От вона висаджена з невеличких деревець, які не б'ють по карману.
Скажи, скільки, от людям цікаво задають, багато хто задає запитання, скільки повинно проходити часу будівництва? Якщо ми говоримо про будинок, тут 200 квадратів, скільки тут?
Мабуть, в цілому, в комплексі, да,
Якщо ми говоримо за комплекс, купили ділянку, будуємо будинок на 200 метрів квадратних озеленення, приводимо двір в порядок, от ми бачимо тут тротуарна плитка, все гарно. І для того, щоб зробити ремонти всередині, заїхати.
це десь 3-4 календарних роки на такий будинок.
Ну, приблизно.
Ну, якщо з помірним,
Це якщо ми говоримо про правильний підхід, не порушення технологічних процесів.
правильний підхід, помірні витрати коштів, тобто, щоб це було комфортно для замовника, щоб він встигав заробляти або не тратились так сильно відкладені кошти, які він відклав на будівництво, і встигав поновлювати свої запаси.
Угу. А швидко, швидко, якщо хочеться, за рік.
От 3-4 роки.
От до тебе приходить замовник і каже, от у мене тут котлета, я хочу за рік будинок 200 квадратів. Зробіть.
Можна за рік, але якого масштабу це буде проект? Якщо це невеличкий будинок, ну сам будинок, придомову територію, якісь господарські споруди, ну вже буде досить складно в це втиснути. І
Від чого це залежить? От швидкість будівництва, від масштабу, від залученості людей, від проблем, які у нас є сьогодні, ну, от конкретно в Харкові. Там є проблеми, я знаю, з склом. От закалити, отримати скло довго. Тому що не всі працюють.
на сьогодні зі склом проблем немає, його вже нормально привозять, є компанії, які закаляють, знаю такі, там в місті Первомайськ, в Харкові. От, все робиться, проблем нема. Ключова проблема – це з людьми, наявність проекту, це дуже важливо. Тобто без проекту, куди рухатися на початку, зрозуміло, чим ближче до кінця, тим буде складніше зрозуміти, куди ми рухаємось, що ми хочемо.
Угу. От я хочу підкреслити, в нас був будинок, який ми будували замовнику на 280 квадратів, де не було проекту.
І масштаби проекту.
Було просто з інтернету картинка, Ми будували, а проблема виявилась в кінці, тоді, коли треба звести різні матеріали, застикувати ці матеріали.
Так, да, так і буде.
І тоді вже просто побудувати, скласти кирпичі, зробити кришу, вставити вікна – це одне. А вже коли треба скомпонувати матеріали, звести, щоб все сходилось, різні матеріали, різні примикання.
Да.
От в цьому проблема.
В цьому проблема велика і ключова. Я коли почав, ти мене питав раніше за будівництво, да, яке я починав до війни. Я його почав, це теж була авантюра без проекту, я просто сильно хотів будувати. Я почав, було без проекту, ну просто на ентузіазмі. І коли ми їхали до кінця, ближче до кінця, питань виникало куча.
Угу.
В даному проекті в мене питань мінімум.
Все більше і більше.
В нас немає прям повноцінного по якимось аспектам проекту, але є рендери візуальні, по яким ми дивимося, щось з замовником мінімальні моменти коригуємо.
Ми перейшли на задній двір, і обов'язковим атрибутом сьогоднішнього будівництва, мабуть, всіх приватних будинків, це тераса. Виход з кухні-вітальні на терасу. Це зручно, це те, чого немає в моєму будинку. І дружина каже, що наступного разу це обов'язково повинно бути. От, Віталій, скажи нам про терасу. Класно, не класно, потрібно, не потрібно. От люди замовляють.
Класно. Це от таке рішення, яке з'явилося протягом будівництва.
В процесі.
Воно не було на рендерах, але з'явилося так конструктивно, як доповнилося, да, коли стали, зрозуміли, що тут має бути тераса.
Ага. Воно стало сюди класно.
І долили, зробили дах, але ключове кожної тераси, да, що всі спочатку будують її відкритою, хочуть максимально простору, да, з природою якби єднання, але в кінці приходимо до того, що потрібно її засклити.
Угу.
Тобто так тоді досягається максимальний комфорт, максимальний час її експлуатації. Тобто майже весь рік ти можеш експлуатувати.
То й круглий рік можна використовувати.
Да. Так відбулося тут, ми потім зробили закладні під скління, і вона буде згодом закрита.
Угу. Угу. І ще тут є баня і літній будиночок якийсь, так?
Хозприбудова.
А, хозприбудова.
Хозприбудова.
Це в приватному будівництві обов'язково. Гараж, хозприбудова, тому що в будь-якому випадку кудись приходиться складувати лопати, газонокосілки, шланги, от весь інвентар робочий. Тому якщо ви плануєте будівництво, обов'язково закладуйте.
Да, да.
До речі, з цього і починається будівництво. Це вуличний туалет і прибудинкові якісь
Да. Ну, можна збудувати любу хозприбудову, да, чи будову, і в ній зберігати навіть під час будівництва там інвентар, матеріал, да, і з цього почати.
певні матеріали, інвентар.
Ну, або хтось ставив вагон, чи контейнер, чи ще щось.
Угу. Але все одно, навіть якщо вагончик ставлять, він або його оздоблюють так, що він залишається, так, ось виростає, або вивозять і будують щось інше.
Вростає в об'єкт.
Так, і взагалі будівництво – це культура, але в нас цієї культури немає. Немає підходу, і взагалі люди не дуже розуміють, що таке будівництво.
Є.
Скажи, Віталік, з свого досвіду, от замовники, якщо будують отакі будинки,
Угу.
Як вони видихаються, як швидко? Що робити з тими замовниками, які не розрахували свої сили? От вони розмахнулись, у нас теж такі були. Скажи свій досвід.
Да, є таке. Це ключова проблема. Замовник неправильно оцінив свої сили. Масштаб будівництва. Це чому? В нього не було нормального супровіду, прораба, там, виконавця робіт, не було проекту, він не міг чітко кошторис прорахувати, наскільки це.
Оцінити.
І сам не сильно в це вникав. Так зараз модно, я мінімум вникаю, якось зробиться. Але коли ти не вникаєш, ти не знаєш, що буде в кінці, скільки воно буде вартувати. Є замовники, які видихаються, тому я і сказав раніше, да, що 3-4 роки – це плавність будівництва. Коли воно йде плавно, воно не має бути затягнуто, бо воно теж тоді замовник вигорає. Але воно має бути плавно, щоб це було кошти, якби витрачалися так зручно, да, може непомітно для замовника. Тоді воно його... У мене був досвід, коли замовник каже, давай швидше. Ми пришвидшили, і я бачу, що в нього настрій впав, бо гроші почали сильно тратитися.
Ага. Так.
Тому на даному об'єкті тут проблем нема, але ми теж робили невеличкі паузи. І воно так комфортніше.
Окей. І ще скажи про будівельників. От я сказав про культуру.
Да.
У нас взагалі, оскільки немає культури, от як колись сказав Жириновський, всі його там цитують, він сказав, що та будівельники це дураки, дав лопату, зранку до обіду копає і все. Але я кажу, що це не так. Це ламає взагалі всю парадигму будівництва, тому що всім хочеться хороший будинок, якісні санвузли, техніку і тому подібне, щоб це було комфортно. Скажи, що ти з цього приводу думаєш? Культури немає, як працювати?
Культури нема, всі думають по-різному. Одні кажуть, що будувати мають, от одні прийшли, побудували, там поставили коробку, зробили дах, інші ще щось. Я це не називаю будівництвом, я називаю будівництвом те, що коли люди одні збудували і довели все до кінця, коли замовник заїхав.
Коли взяли комплекс.
Да, тоді є культура, тоді в тих, хто будує, на початку він робить всі роботи під себе так, щоб в подальшому було максимально зручно, максимально зрозуміло для замовника по кошторису, він його рахує так.
Угу.
А коли є окрема процесія, зроблена деякими людьми, які зробили і пішли, кінців важко знайти.
І я хочу сказати, що попередні будівельники не обов'язково погані. Просто ті, хто після них прийшов, вони бачать цей процес по-іншому, в них інший підхід.
Не обов'язково погані. Звісно.
І замовник, прийшли наступні будівельники, які зробили одну, потім другі, і ті вже кажуть, о, тут були з кривими руками, їм там треба дати по рукам.
Да. Да.
І так кожний наступний будівельник, який приходить робити якусь, каже, попередні були не такі. Хоча то не означає, що вони погані.
Не такі. Не, да.
Ти вірно, прямо чітко вказав, що це не значить, що вони були погані. Просто трішечки нові, які прийшли, думають по-іншому, бачать ситуацію по-іншому.
Підхід інший.
В даному випадку цей будинок, він виконаний умовно двома виконавцями. Да? Це людина, яка його побудувала, вкладала мощення, да, робила дах, і я, який завідував всіми іншими процесами, фасадні роботи, там, водостічна система, підшива і внутрішні роботи. Ну і ще є там окремий електрик, це там парафія замовника, він там, хтось його знайомий. Ну, тобто людей мінімум. Все майже виконано декількома людьми, бригадами.
Ну, в ідеалі було б, щоб люди, які беруть голу ділянку, доводять до міжкімнатних дверей, може там без меблів, з меблями, і тоді замовнику більш зрозуміло.
Да.
Він, до речі, тоді менше видихається, йому менше треба приділяти. Але, тим не менше, йому потрібно погружатись в будівництво. Не вийде так, що я заплатив, тут навіть не гроші грають велику роль.
Не вийде. Не вийде.
Треба погружатись в процес.
Не вийде. На жаль, у мене були такі люди, замовники з великими грошима, від яких я чув історії, що я хотів наняти фірму і ні в що прям не поглиблюватися, просто там десь собі відпочивати, займатися своїми справами, але так не вийшло.
Не вникати. Угу.
Починається, що щось не так, хтось починає бачити, що замовник не доконтрольовує, а самі не досить відповідальні люди починають якось юлити, щось робити не зовсім добре, не зовсім про культуру будівництва.
Угу.
Щось від таке, від культури, не від будівництва починають.
Тому і фіналочка скажу ще від себе таке, що будівельники – це не марсіани, це не люди, які звідкись звалились, такі самі люди, як ми всі. Але будівельники – це дуже широкий спектр, дуже багато задіяно різних професій. Тому вибирайте гідних, вибирайте тих, у кого є досвід, і будуйте. Скажи на завершення.
Досвід, медійність одне з ключових. Я, в принципі, собі навіть якихось там партнерів вибираю на якісь роботи. От коли воно людина медійна, мені більш зрозуміло, як з ним працювати. Я є також людиною медійною, замовникам зрозуміло, вони мене бачать, хто я, що я.
Так зрозуміліше працювати.
Це не десь там щось. Ось я є, я відкритий, я завжди. У мене є проблеми і щось якісь йде не по плану, але ми це все вирішуємо і в кінці маємо той результат, який треба.
Угу. В процесі. Тому дякуємо за увагу, будуйте, а ми працюємо далі. Звісно, що красу потрібно спостерігати, на неї потрібно дивитись і насолоджуватись. Хочеться, а вже ж, запросити всіх подивитись наші шикарні і гарні парки, наше місто, але потрібно дочекатись закінчення активних бойових дій. Тому після всім велком в Харків.